Доброго дня, дітки! Запрошую вас у нашу творчу майстерню. Сьогодні ми з вами намалюємо. А що ж ми намалюємо? Послухайте мій віршик. У лісочку на горбочку заховалися грибочки. Ну, моїх малята малювати. Влаштуємо грибочкам справжнє свято. Ну що, мої хороші, намалюємо грибочки.
Для нашого малювання сьогодні нам знадобиться палітра з білою та коричневою фарбою, аркуш блакитного картону та ось такий штампик для шапочки грибочка. Попрошу вас, матусі чи татусі, скласти шматочок паперу навпіл, ось так загнути смужечку та вирізати мовби шапочку грибочка. Дітки будуть ось так мочати у фарбу та малювати.
Сьогодні в нас малювання нетрадиційне. Ми будемо малювати сьогодні долонькою. Тому попрошу вас, дорогі батьки, допомогти діткам розмалювати пальчики білою фарбою. Ось так наносимо фарбу на кожен пальчик, на всю долоньку. Це будуть ніжки наших грибочків. Нехай дітки спробують самі теж намалювати по своїй долоньці.
Ось так я розмалювала долоньку. У мене буде 5 грибочків, 5 опенічок. Ось їхні ніжки. Тепер долоньку притисну посередині аркуша ось так, розклавши гарно пальчики. Так. Ось ніжки грибочків наші готові. А зараз беремо штампик нашого грибочка і вмочуємо в коричневу фарбу. Саме такого кольору наші опеньки. Ось так. Притискаємо пальчиками і забираємо. Шапочка одного грибочка готова. Міцно притискаємо шаблончик пальчиками, щоб відбився грибочок дуже гарно і щоб шапочка в нього була велика та охайна. Подивіться, як гарненько. І наступне. Ось які чарівні грибочки ми намалювали долонькою та штампиком. Подивіться, які вони гарненькі. Ану, порахуйте грибочки, скільки їх? Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 опеньків. Опеньки – їстівні грибочки. Їх можна вживати дорослим, а діткам ще ні. Тому малюйте опеньки І будьте всі здоровенькі! Пропоную вам, дітки, зібрати осіннього листячка та ось так прикрасити, приклеїти його на нашу грибну галявину з опеньків.
З нетерпінням чекаю ваших чудових робіт. До побачення, малятка!